Перший текст. Апостол Павло, як батько духовний Тимофія, звертається до нього такими словами. Отже, мій сину, міцній у благодаті, яка в Ісусі Христі. Яка в Ісусі Христі. І коротко декілька думок я хотів би сказати, в якій благодаті нам треба міцніти. Знаєте, спостерігаючи про людей, на, ну, на життя людське, на те, чим займаються люди, я помітив, що часто люди, вони в певній сфері свого життя, вони намагаються зміцнитися. Наприклад, якщо спортсмен, він бажає досягти якихось результатів, він ходить на тренування, він ходить в спортзал і він зміцнюється, піднімає якусь вагу, намагається досягти максимальних результатів, якщо це там футбол, швидше пробіжати, швидше добіжати і так далі. Також багато людей, вони зміцнюються в знанні, читають книги, дивляться програми, купляють якісь там семінари і так далі. І це добре, тому що людина, вона хоче розвиватися в цій, в тій сфері, яка їй цікава. Людина зміцнюється, людина набуває якусь силу, якісь знання в тій сфері, які їй цікаво, тому що вона розуміє, що, можливо, ця сфера принесе їй якісь фінанси, якийсь прибуток і так далі. І знаєте, я вірю, що нам, християнам, теж в нашій духовній сфері, тому що нам відкритий духовний світ, нам треба зміцнюватись. І зміцнюватись нам треба по Слову Божому і Його благодаті. Апостол Павло пише цьому молодому служителю Тимофію, якому приблизно в районі тридцяти до тридцяти п'яти років, і він говорить: зміцнюйся в благодаті, яка в Ісусі Христі. Тому що перед тобою важливий шлях, перед тобою церква, яку треба пасти, перед тобою паства, ти молодий, і тобі треба зміцнювати, щоб мати успіх в справі свого життя і в справі свого служіння. І знаєте, я вірю, що цей текст сьогодні актуальний для нас. Якщо ми, як християни, в своєму житті хочемо бути успішними, хочемо бачити Божу руку, хочемо навіть в важкі моменти свого життя знати і відчувати, що Господь за нас, Він підтримує нас. Нам треба зараз щось в себе закладати. Нам треба зміцнюватись в тому, що вже нам дано, що Господь нам дав. Це Його благодать. Нам треба міцніти. Як люди світські, знаєте, вони зрозуміли цей принцип. Хочеш у чомусь міцно триматися, хочеш чогось досягти, зміцнюйся в цьому. Іди на тренування, купляй знання, читай книги, зміцнюйся в тому, що ти хочеш, в чому ти хочеш мати успіх, в чому ти хочеш мати якесь благословіння. Так само, якщо ми хочемо мати благословіння в собі, а ми розуміємо, що благословіння, воно приходить від Духа. Ми християни, ми розуміємо, що перш за все духовне, і потім з духовного приходить благодать і милість на всі сфери життя. Нам треба зміцнюватися в благодаті.
Що значить благодать? Знаєте, різні християни, різні християнські конфесії сьогодні це поняття розуміють майже по-однаковому. Благодать – це незаслужений божественний дар, це вияв Його любові і милості для нас. Благодать – це те, що я сьогодні не заслужив. Благодать Божа – це не те, що я через свої якісь зусилля або я такий великий, гарний здобув. Благодать – це те, що Він тобі дає просто так. Навіть не від твоїх зусиль, не від твоїх гарних слів, або не те, який ти. І знаєте, нам треба сьогодні укріпитися в тому, що Бог нам вже дав. Яку ж благодать нам Бог Господь дав і як в ній укріплятися? Перша думка. Якій благодаті нам треба укріплятися? Зміцнюємось і укріпляємося в благодаті спасіння. В благодаті спасіння. Єфесянам другий розділ, восьмий дев'ятий текст. Єфесянам другий розділ, восьмий дев'ятий текст. Адже ви, ви, кожен з нас, спасенні благодаттю через віру. І це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Задаймо сьогодні собі питання, чи я розумію основу свого спасіння? Чому я спасенний сьогодні? Можемо задати собі це питання. Я пам'ятаю, один служитель, він говорить, після того, як там не був довго вдома, зайшов, приїхав додому, до батька, тато у нього був служитель, ще такі дев'яності роки, і він приїхав з семінарії духовної, і там їм проповідували про основи спасіння, про основи благодаті, вчили їх. І він, знаєте, так доход, заходить до тата додому, не привіт, нічого, і каже, тато, ти спасенний? А він такий, сину, привіт, заходь, одягайся. Він, ні, тато, ти спасенний. І знаєте, сьогодні ми, кожен, повинні відповісти собі на це питання. Чи я розумію, чому я спасенний? На жаль, багато людей, і це зараз ця думка передує в християнстві, що ми спасаємося через діла. Ми спасаємося через якісь свої здобутки і так далі. Але ми, як християни, ми, як протестанти, повинні розуміти, що основа нашого спасіння – це Його благодать і милість. Це не тому, що я на це заслужив, я ні на що не заслужив. Написано, що всі люди грішні, що земля, вона тотально погрузла в гріху, і люди відступили від Бога. Написано, що праведної людини жодної не було. Ми не були здібні самі заслужити Богу, Божу благодать. Богом був даний закон для ізраїльського народу, але і там Господь побачив, що людська природа така, що вони закон не можуть виконати. Людська природа гріховна і спорчена. А закон, він духовний. Людина не може через закон досягти Господа, досягти Його атрибутів, досягти Його спасіння. І тому була дана благодать. І знаєте, як важливо нам розуміти, що сьогодні наше спасіння, воно куплене дорогою ціною.
Да, воно нам нічого не коштувало, але воно коштувало щось Божому Сину Ісусу Христу. Він це здобув сьогодні для тебе і для мене. Він пропонує нам цю благодать для спасіння, і всі, хто її прийняв, мають її. І він, знаєте, не вимагає щось взамін. Благодать – це те, що виходить від нього, і від мене він нічого не потребує. Він пропонує, знаєте, людству сьогодні благодать. І хто приймає, той має спасіння, той має вічність, той має вічне життя. І знаєте, як нам важливо розуміти, і як Святе, Святе Письмо говорить, зростати в благодаті, зростати в спасінні, розуміючи свою позицію, що я спасений Божою благодаттю. Це не від мене, це Його милість. Я сам не можу ні себе, нікого спасти, але Його благодать є на мені. І як важливо, знаєте, сьогодні, коли ми приходимо до церкви, коли приходять в наше життя якісь важкі трудності, випробування, як важливо сьогодні нам в церкві чути живе слово, зміцнення, що я сьогодні маю доступ до Бога, примирення з Богом, Його благодать на спасіння, і це Його божественний дар до мене. І знаєте, коли ми дійсно приймаємо своє серце Господа, подяка, шана до Нього, це, можна сказати, ті речі, які самі з нас виходять, тому що ми приймаємо Його щедру благодать, зміцняємось в благодаті, яка дана нам на спасіння. Це Його милість, це для кожного з нас, це не від наших справ. Роздумуємо про це, досліджуємо тексти Святого Письма, щоб нам зрозуміти, що Божа благодать сьогодні відкрита для нас. Нам не треба це заслуговувати, нам треба лише прийняти цей щедрий дар. Друге, в якій благодаті нам треба зміцнюватись? Благодать дару і служіння. Благодать дару і служіння. Єфесянам четвертий розділ, сьомий текст. А кожному з нас дана благодать згідно з даром Христа. Кожному з нас дана благодать служити. Знаєте, у Бога в Царстві Божому, на тут землі, в Церкві Христовій, нема бездарних людей. Господь в кожного з нас заклав певні дари, певні таланти, певну схильність до, можливо, якогось служіння, до якоїсь праці. Знаєте, ми часто думаємо, що служіння, воно звершується тут, за кафедрою, воно звершується, коли хтось співає зі сцени і так далі. Але ми повинні розуміти, що Бог так заклав нас різні дари, різноманітну благодать. Написано, що дух один і той самий, але служіння різні можуть бути. Якщо ти вмієш просто поспівчувати людині, вислухати її в їхній, її немочі, це і є, можливо, та благодать, яку Бог в тебе заклав, щоб ти людям служив.
Можливо, ти просто можеш поспівчувати, прийти, дати якийсь дар. Не обов'язково, знаєте, красномовно говорити. Це і є Божа благодать, яку Бог тобі дав, щоб ти міг віддавати іншим. У кожного з нас щось є. І знаєте, у Бога немає якихось особливо важливих служінь. У Бога є його діти, у Бога є благодать, яку Він кожному дав. Є, звичайно, п'ятигранне служіння, пророк, апостол, євангелист, вчитель і так далі. Але також дари і таланти Господні, вони є на кожному з нас. Я хочу сказати сьогодні до себе і до кожного з нас, ми не бездарні. У Бога бездарних немає. Якщо ми прийняли Ісуса Христа, то у нас є благодать служити іншим, віддавати і словом, і ділом, і якимось іншими речами. Це є сьогодні для нас. Ми повинні розуміти і зміцнюватися в цій благодаті, що ми сьогодні маємо її для того, щоб служити іншим людям, служити навколишнім. Можливо, знаєте, це не буде щось велике, але це буде щось божественне від Бога, те, що Він в нас закладає. У кожного з нас є благодать на служіння. Укріпляємось в цьому, розуміємо це, що ми сьогодні з вами, Церква Христова, не бездарні. Не бездарні, кожен з нас. У нас є благодать для того, щоб служити один одному і служити людям, які навколо. І останнє, третій, третя думка про благодать. Нам дана благодать синівства. Благодать синівства. Івана перший розділ, дванадцятий текст. А тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тими, які вірять в його ім'я. І Галатам четвертий розділ, шостий текст. Оскільки ви сини, тобто стверджується, ви сини, а я хочу додати і дочки Божі, то Бог послав у ваші серця Дух Сина Свого, який кличе Авва Отче. Знаєте, це ці тексти, вони нам говорять, що ми не просто здобули спасіння, ми не просто здобули гарантію, що ми не підемо в пекло. Бог щось цінніше дав сьогодні тобі і мені. Це синівство, це прийняття в його сім'ю. Біблія нам говорить, що ми колись блукали, не мали пастора, але Бог нас назвав своїми. Уявляєте, Він не просто десь там далеко, якийсь Господь на небі, який колись нас врятує. Ми сміливо можемо називати Його своїм татом. Він запрошує нас не просто, знаєте, в такі відносини, Він Господь, а я раб, і я тут йому служу, я його боюсь і так далі. Він запрошує нас в відносини сім'ї, сімейні відносини. Оцей вислів, який я тільки що прочитав, що дух, який всередині нас, Божий Дух, він кличе Авва Отче. Знаєте, якщо так дослівно говорити, що значить Авва Отче? Це, можна сказати, таке пестливе, ласкательне, ласкательний вислів, який застосовувався в єврейських сім'ях, який значить «таточко мій таточко».
Розумієте, Бог настільки став близько, не просто став нашим господином, не просто став, знаєте, нашим там президентом або керівником. Він став нашим татом, до якого ми можемо звертатися, з яким ми можемо говорити. І також є тексти Святого Письма, які говорять, що ми маємо такого первосвященника, тобто його, нашого Отця, який може зрозуміти нас в наших немочах. Знаєте, ми часто звикли від Бога скривати свої немочі, якісь проблеми. Ми думаємо, ми самі справимося, Господу нема діла. І якось, знаєте, буває соромно, що і там, можливо, десь грішив, і там щось не так зробив або сказав. Але ми повинні розуміти, Бог нас розуміє, тому що ми в Його сім'ї, ми Його діти. І навіть якщо ми проходимо якісь важкі процеси в своєму житті, нам треба укріплятися в цій благодаті, що я ним прийнятий. Я ним прийнятий не тому, що я такий хороший, а тому, що він сам полюбив мене. Полюбив мене, коли я ще грішним був, коли я ще далеко від нього ходив. Я його не знав, уявляєте, а він вже подивився на мене ще з утроби моєї матері і полюбив мене. Він не знав навіть, ну, може, Бог та знав, чи я виберу його, чи ні, але ще до того моменту, чи до того моменту, поки я його вибрав, управ іти слідувати за ним, він вже полюбив мене, він пізнав мене. Ще я навіть не стояв перед вибором, чи слідувати за ним, чи ні, але він вже проявив свою божественну любов до мене. І, дорога церква, якщо ми сьогодні називаємося дітьми Божими, ми повинні розуміти, що нам дана Його благодать для синівства. Пам'ятаєте притча про блудного сина? Син повертається до батька, повний розкаяння, повний, можливо, знаєте, такої, такого суму за бездарно прожите життя, за те, що розтратив маєтки батька. І пам'ятаєте реакцію люблячого отця? Ця притча, вона показує серце Бога. Він не прийшов, знаєте, так до свого сина і каже йому: сину, я знав, що ти так зробиш, ти такий поганий, ну ладно, вертайся, йди з рабами працюй. А написано, що батько побачив, батько побачив свого сина. Син розкаявся, вже хотів бути рабом, але батько зрозумів. Батько побачив сина і поняв, що син має, що син до нього повернувся. І його любов, знаєте, в чому проявилася? Що він каже: ні, сину, який раб? Ти ж мій, я своїми словами інтерпретую, ти мій син. Він, написано, зодягнув перстень йому на руку, скликав великий пір. Вони там пірували, вони е, влаштували ціле свято, тому що син повернувся. Відношення Бога до нас як до улюбленого сина, не як до раба, не як для того, до того, що, який нам щось винний і так далі.
Відношення Небесного Батька до нас, як до синів, яких Він любить, яких Він приймає, з якими Він хоче і буде розділяти в вічності багато різних речей. Написано, що ми тоді прийдемо і нам буде відкриватися поступово вся Його благодать. Але тут на землі нам відкрито, що ми Його сини і дочки. І навіть якщо син, він потрапляє в якусь погану ситуацію, десь провинився, десь, можливо, відступив, батько завжди очікує, він завжди готовий прийняти, він завжди готовий давати свою любов і ласку для нашого серця. Тому, знаєте, хай нас Господь сьогодні благословить, щоб ми міцно стояли перш за все в розумінні. Як зміцнятися в благодаті? Треба розуміти і знати, яку нам благодать дав Христос. Зміцнюємось в благодаті спасіння, що, що спасіння дано даром через віру по благодаті. Служімо один одному тою благодаттю, яку Господь нам дав. І пам'ятаємо, що кожен із нас дитина Божа. Знаєте, в Царстві Божому найвищий статус, найвища позиція – це не апостол, це не пророк, це не евангелист, це дитина Божа. Тому що дітям належить все. Якщо все, що є у батька, воно належить дітям, то наскільки ми повинні розуміти, що все, що є у Небесного Батька сьогодні, воно належить і дано нам для нашої благодаті, для нашого спасіння і для нашого укріплення. Розуміємо це. І коли приходять в наше життя важкі ситуації, обставини, пам'ятаємо, що є Його благодать, спасаюча, даюча синівства і даюча благодать служити іншим. Йому хай слава за все буде. Амінь.
Амінь.